Шалом всім. Е, Сьогодні е, прекрасний день, слава Богу, і прекрасна можливість е, зачитати Біблію, поділитися з вами е, доброю новиною. А добра новина полягає в тому, що, е, що Господь Єшуа е, прийшов у цей світ, щоб нас викупити від гріха та від тьми. Е, тому по вірі в нього ми можемо мати життя вічне. Так каже Біблія, так каже Слово Боже від Івана три шістнадцять, що «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдиного, щоб кожен, хто повірить в нього, хто увірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». І кожен, хто вірує в Єшуа, Сина Божого, має життя вічне. А хто не вірує в нього, не має життя вічного, але гнів Божий на ньому полягає. Тому нам потрі-, нам треба, е, дійсно довіряти Сину Божому, вірити в Нього, тому що Він наша скала, Він наше, е, наше спасіння, да, Він наш ви-, е, тот, хто нас викупив і хто нам е, дав життя вічне. Тому давайте будемо е, надіятися на нього. А також я хотів зачитати сьогоднішню, сьогоднішній розділ з священ, свящого, Святого Письма, е, книга Псалмів, Псалом шістнадцятий, або Тегелім. Да? Е, молитва впевненості. Так важливо нам мати впевненість в тому, що Бог нам допомагає і Бог нас захищає через Сина свого Єшуа. І нам не слід забувати про це, е, но слід пам'ятати про це, щоб мати впевненість. Е, і так, почнемо читати шістнадцяту главу Псалму. Я буду переводити автоматично з цієї Біблії Good News, новий переклад. Захисти мене, о Боже, я довіряю тобі е, заряди е, безпеки. Я кажу Господі, я кажу Господу, ти мій Господь, Адонай.
Все то добро, всі ті добрі речі, які е, я маю, прийшли від Тебе. Всі добрі речі, які ми маємо, вони прийшли від Бога. Тому давайте будемо е, йому довіряти і, і його прославляти. <clears throat> Як прекрасно, е, як прекрасні е, Господа вірні люди. Вірні люди Господу, як вони прекрасні. Моє саме більше, саме більше, ем, тобто задоволення, це бути з неб, з ними. Бути з вірними Богу людьми. Ті, хто спішать другим богам, до других богів, да? Ті, хто спішать ідолопоклонство робити, вони приносять багато м- незручностей і неприятностей на, на них самих, самим собі. Я не буду е, в них участвувати, я не буду е, мати як, якусь частину в їхніх е, жертвоприношеннях. Я буду, точніше, я не буду поклонятися їхнім богам. Ти, Господи, е, все, що в мене є, і Ти даєш мені все, що, все, що потрібно. Ти, Господи, даєш все, що потрібно мені. Як прекрасно, як чудово, які чудові е, Твої подарунки до мене, Господи, які чудові подарунки мені від Тебе. Які хороші вони. Я прославляю Господа, тому що Він направляє мене, наставляє мене. І вночі моє, е, моє сознання е, мене, е, воно мене дійсно на, нагадує мені про Бога.
Мій розум вночі нагадує про Бога, попереджує мене про Бога. Я буду постійно е, знати про Господню присутність. Він близько і нічого не може мене потрясти. І так, е, тому я вдячний і радий. І я почуваю повну безпеку. Я відчуваю повну безпеку, тому що ти захищаєш мене е, від сили смерті. Я служив тобі вірно, і ти не, е, ти не зрадив мене е, і не предав мене е, до світу мертвих. Ти показав мені е, стежку, яка веде до життя. Твоя присутність наповнює мене радістю і приносить мені задоволення повіки. Тому бачите, ви бачите, яке це е, важливе послання, який це важливий псалом шістнадцять, псалом Давіда, раба Божого, який жив е, в той час в Ізраїлі і був царем Ізраїля. Да? Тому е, слова Божі дійсно вони живі і дієві. Да? Слово Боже живе і дійсне. І воно гостріше е, меча з двох сторін гострого, загостреного. Слово Боже, воно гостріше за меча. І я вам що можу сказати? Читайте Слово Боже, довіряйте Богу, і Він вас поведе в життя вічне. А також виконуйте волю Божу, щоб вам бути достойними і, і мати нагороду від Бога, від Батька Небесного. Ось. Я читав, щоб нам бути досконалими, як Батько Небесний, як Батько наш Небесний досконалий. І я по-англійському читав, і на українській вам ще кажу, що нам потрібно бути досконалими.
І, да, ви знаєте, зараз такі часи, що в Україні як ніколи людям потрібно е, мати впе... їм потрібно це впевненість в тому, що Бог їх не покидає. Даже нам, які далеко від України, е, виїхали за кордон, потрібно мати впевненість в тому, що Бог нас не покине. І Бог буде завжди з нами підкріпляти і е, підбадьорувати нас тоді, коли ми будемо з Ним. Тому що написано в Біблії, е, наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Тому це дуже важливо. Е, самперед зробити перший шаг до Бога, зробити такий розворот на сто вісімдесят градусів, щоб повернутися до Бога, і Він дасть вам спокій.
Аліса питає, а де Давид?
А, тому я, я закликаю вас до того, щоб ви роздумували над цим, над цим е, місцем списання, да, над цією главою е, і розділом шістнадцятим псалмів, книга псалмів. Ось. Е, молитва впевненості. Дуже хороша молитва. І як нам апостол Павел казав, е, що завжди моліться, е, за все будьте вдячні, благодарні, е, іншими словами. І тому що так, така воля Божа для вас, всіх, для нас всіх, така воля, щоб бути у молитві, бути благодарними, молитися за святий народ Божий, молитися за Ізраїль, за, Єрус... за Єрусалим, да? Тому що там е, великі події мають е, зробитися, вони там вже, вже відбуваються. Від е, наш Господь Єшуа е, вознісся і туди прийде так же саме. Ось. А вот. Ем, і як ви всі знаєте, що в Україні війна йде вже не перший рік, третій чи, чи четвертий рік. Повномасштабна війна, да, як кажуть, її називають. І багато людей помирає. Ем, Багато людей призивають в армію. І що хочу сказати ще, що відкрили кордони, відкрили кордони в Україні, внесли закон новий, що з вісімнадцяти до двадцяти двох рок, років, ну, навіть не з вісімнадцяти, ну, з підліткового віку, да, і до двадцяти двох років можна буде виїжджати за кордон, тільки мати обліковий документ. Е, воєнно-обліковий. Ну, я скажу, що мені вже немає, мені вже немає двадцяти двох, мені вже двадцять три буде. Мені якраз вже відбулося двадцять два минулого року, і цього року вже двадцять три якраз буде. Так що я не підлягаю під цю категорію. Все ж таки мене в Україні не чекають. Все ж таки я служу Богу тут, в Ірландії. Як мене Бог тут призвав, е- я вірю, що Бог дає мені сміливість, дає мені віру, натхнення, силу, е- підкріпляє мене, і, і я зараз повний сил, як ніколи, звіщати добру новину про Господа нашого Єшуа Христа, Месію, і також підбадьорувати е, вас на кожен день. Тому е, будьте в курсі новин, підписуйтесь на мій канал е, Давід Кузьмишин, служіння Хаїм Елохім. Вот, е, що хочу сказати, що якщо Бог за нас, то хто проти нас? Якщо Бог з нами, тоді коли ми з ним, то Бог з нами, то хто може бути проти нас? Якщо Елохім за нас? Ніхто. Тому ми йому служимо і йому дам, дамо відповідь. У мене знову дощ лється. У нас в Ірландії часто дощі йдуть, особливо осінь, зима, весна. Літо більш-менш. Це літо було, слава Богу, світлим. Ось. І, е, не забувайте про те, що Бог дає вам все, що потрібно для життя. Вам тільки остається бути йому вдячними, е, вірними. Ну і вірити, да, вірити і, і робити роботу, добрі справи для Бога робити. Тому що хто розуміє, що треба робити е, добрі справи і не робить їх, тому гріх. А помста за гріх – це смерть. Но дар Божий – життя вічне. Абсолютно. Через Єшуа Христа, Господа нашого.
Тому давайте е, складемо подяку Богу за це слово і за цей день. Ось, і я вже буду закінчувати. Отець Небесний, Батько наш, ми дякуємо Тобі за цей день, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке е, щиро нас е, підбадьорює і направляє на стежку життя, на дорогу життя, на дорогу е, вічності, вічну дорогу до Тебе, Господь. І Ти бачиш наші серця, Ти бачиш моє серце, Господи, Адонай, е, і дивися, щоб ніякого антисемітизму, щоб ніякого е, злого корня або гріха в моєму серці не крилось, но, толь, но тільки добро, тільки Твоє світло. Звільни кожного із нас від всякого зла, від всякої залежності. Ми Тобі віддаємо наше життя. Я віддаю Тобі своє життя, я роблю цей шаг вперед до Тебе, Господь. Приближаюся і кажу: веди мене, веди мене Духом Святим, веди кожного, хто буде слухати це відео, Твоїм Духом Святим, щоб вони знали, куди йдуть, щоб вони е, були живі вірою. Як написано, праведний вірою живий буде. Тому, тому і я тобі вдячен, Господі, Адонай Елохім, і благодарю за прекрасний дар життя вічного, за е, впевненість у вічному житті, за впевненість в Твоїх благословеннях. І я дякую тобі за все, що ти мені даєш, е, тому що в, те, в тобі моє майбутнє, в тобі моє тепер і в тобі моє минуле, Господі Елохім Шуа. Тому що ти є перший і ти є останній, начало та кінець, початок та кінець. Єшуа Хамашіах. Мараната Єшуа, Мараната Адонай Елохім Шуа. Благослови кожного бути готовим до тих подій, які мають статися великих, і до Твого пришестя. Ми Тобі дякуємо, Господь, за Духа Святого, за, за Твоє Слово живе. І навчи нас, Господи, любити ближніх своїх, як самих себе. Навчи нас любити Тебе, Господи, перш за все, від всього серця, від всіх сил своїх. І робити все в любові. Тому за все Тобі да буде слава і хвала, наш Отець, Син і Дух Святий. Амен.
Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба наш щоденного подавай нам на цей день, і прости нам, е, прости нам долги наші, провини наші прости нам, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого та від зла, бо Твоє є царство, і сила, і слава Твоя є, Отець Небесний, е, навіки вічні. Амінь. Амен. Брахот вам. Скоро у нас шабат буде, тому готуємося. Благословінь, гарного дня.